Під час збройної агресії, яка зараз відбувається проти України, цілком логічним і історично підтвердженим є зростання і розповсюдження інфекційних захворювань. Боротьба з цими інфекційними захворюваннями починається, безумовно, з процесів профілактики і, головне, своєчасної, потужної, сучасної діагностики. Тому всі ці наші партнерства, які ми намагаємося сьогодні розвивати, спрямовані саме на те, щоб покращити рівень виявляємості діагностики інфекційних захворювань, які викликаються широко відомими бактеріями та вірусами. Співпраця з німецьким агентством, яке здійснює підтримку колаборації між університетськими клініками, яке скорочено називається ГІЗ, є в пріоритеті нашої уваги і дозволяє нам суттєво покращити процеси діагностики. Згідно співпраці з німецьким товариством підтримки міжнародного співробітництва ГІЗ, ми знайшли нашого вірного партнера надійного, це університет Дуйсбург-Ессена і його університетська клініка. Ми довго спілкувалися з ними і врешті-решт підписали угоду, яку підписав з боку Полтавського державного медичного університету професор Ждан В'ячеслав Миколайович і керівництво університету німецького Дуйсбург-Ессена професор Барбара Альберт і керівництво університетської клініки Ессена Торстен Кааце. І, власне, це дало змогу нам почати підготовку грантового проєкту. Унікальність цього нашого проєкту складається з того, що він охоплює практично всі ланки співробітництва. По-перше, це підготовка персоналу Полтавського державного медичного університету, який був відряджений до університетської клініки Дуйсбург-Ессен, де вони опанували нове обладнання, де вони навчилися виконувати нові методики. Все це відбувалося під керівництвом професора завкафедри інфекційних хвороб Тетяни Коваль за участі начальниці відділу міжнародних відносин нашої Шкурупі Ірини Васильівни.
Ці люди дуже пройшли ретельну підготовку, навчання за кордоном і повернулися для подальшої роботи уже із збагаченими навичками, знаннями над тим обладнанням, яке саме використовували вони під час своєї підготовки. Співробітники нашого науково-дослідного інституту університету, зокрема Аліна Кабалей, вони навчалися в проведенні високотехнологічної полімеразної ланцюгової реакції. Також взяли участь в симпозіумі, який в цей час проходив в Німеччині, присвячений імунології ВІЛ-інфекції, дослідження вакцин сучасних, які розробляються для цього грізного захворювання, і лікування цієї патології. В травні дві тисячі двадцять третього року пройшов другий цикл стажування за напрямком мікробіологічні вже дослідження, не вірусологічні. Навчання проходили асистент кафедри інфекційних хвороб Олена Марченка, співробітники комунального підприємства інфекційної лікарні Полтавської обласної ради. Під час цього стажування співробітники ознайомилися і оволоділи методиками сучасної ідентифікації мікроорганізмів, визначення їх чутливості до антимікробних препаратів. І в серпні-вересні дві тисячі двадцять третього року вже почало поступати перше обладнання для імунофлюоресцентних серологічних досліджень «Міні-Відас» та мікробіологічний аналізатор «Вайтек два», які надійшли в лабораторії як університету, так і Полтавської обласної інфекційної лікарні. Протягом наступного часу ми отримували подальші поставки обладнання. Отримання таких грантів міжнародних, від міжнародних і авторитетних організацій є для нас пріоритетним напрямком сьогодні, бо саме вони дозволяють нам здійснювати повноцінний розвиток нашої інфраструктури, підготовку фахівців і налагодження потужних наукових зв'язків. Наш проєкт завдяки своїй такої багатогранності, який включає і освіту, і обладнання, і налагодження обслужування цього обладнання, він був настільки успішний, що в Берліні під час відбувшоїся в цьому році конференції двадцять шостого — двадцять сьомого лютого саме наш проєкт був запрошений взяти участь в панельній дискусії з нашим колегою, який курирує цей проєкт, професором Ульфом Дітмером. Ми взяли участь в такій панельній дискусії, відповіли на питання, обговорили подальші можливості нашої співпраці. Отже, ми Уже тоді розглядали необхідність нових проєктів, їх подальшої реалізації. Слід зазначити, що наш проєкт взагалі вкладається в рамки партнерства між лікарнями, які були ініційовані першою леді України Оленою Зеленською і які здійснюються сьогодні вже під егідою Міністерства охорони здоров'я. І ми представили перші результати виконання цього проєкту вдосконалення діагностики інфекційних хвороб. Ми сьогодні вже розробили новий проєкт, який передбачає збір зразків, які мають бути досліджені. Ми будемо вивчати тонкі імунологічні розлади, які відбуваються під час військових дій у пацієнтів, у яких відбувається реактивація вірусів герпесу під час несприятливих умов життя у комбатантів, у внутрішньо переміщених осіб. І ми дякуємо, безумовно, за ті неформальні підходи, активні підходи, які здійснювались під час виконання цього проєкту нашим німецьким партнерам. двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року до нашого університету завітав дуже поважний гість. Це програмний директор Німецького товариства міжнародної співпраці доктор Ансельм Шнайдер. І під час його візиту на зустрічі з німецькою делегацією ректор нашого університету обговорив важливі аспекти як наукової співпраці по тим проєктам, які ми вже здійснювали, так і нові проєкти, які мають бути спрямовані на підтримку створення нової університетської лікарні. Бо партнерство лікарень, яке спрямоване на зміцнення здоров'я по оба боки кордону, воно, безумовно, перш за все здійснюється за допомогою співпраці університетських клінік. Сьогодні, по суті, ми маємо основною базою Полтавську обласну клінічну лікарню, на якої розташована практично основна маса клінічних кафедр. З п'ятдесяти трьох кафедр університету на той момент сорок вісім були клінічні, вони розташовувалися на різних базах клінічних в Полтаві. І слід сказати, що взагалі система медичної допомоги спочатку в імперії Російській, потім в Радянському Союзі, вона будувалася за образчиком німецької системи, в тому числі і клінічних лікарень Німеччини. І досвід Німеччини, він повинен і надалі впроваджуватися в наш і лікувальний, і науковий процеси.
Дуже приємним було те, що доктор Ансельмо Шнайдер під час свого візиту він підкреслив дуже чітко, що ми всі дуже різні, але ми всі колеги, і ми маємо і робимо це, і дуже успішно співпрацюємо. І саме доктор Шнайдер здійснив потужну підтримку нашого наступного проєкту. двадцять п'ятого серпня двадцять четвертого року, треба окремо про це сказати, до нас завітав наш вже добрий друг, це колишній наш земляк, можна сказати, доктор Геннадій Зелінський, який працює в університетській клініці Ессену і зробив дуже важливий вклад в співробітництво, в організацію всієї логістики. І цей його візит, він теж був присвячений саме логістичним нашим викликам і проблемам, бо ви розумієте, транспортувати таку кількість обладнання, реагентів, це дуже велике значення має це для нашої роботи. І під час його візиту ми ще раз обговорили майбутню співпрацю, і результатом цього стало, що ми активно впровадили, по-перше, це все. Сьогодні ми маємо вже практичні результати, що саме головне, раді чого це все робилося. Сьогодні Полтавська обласна клінічна інфекційна лікарня вийшла на новий рівень діагностики. Сьогодні наш університет вийшов на новий науковий рівень. Мені взагалі дуже подобається позиція доктора Шнайдера, який каже: о, ви підняли в системі охорони здоров'я діагностику, отже, ваша служба здоров'я національна повинна дати більше грошей, бо ви впровадили кращі методи для забезпечення кращої якості досліджень. Але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Тим не менше, сьогодні ми підняли виявляємость і ВІЛ-інфікування, ми покращили суттєво діагностику, і сьогодні ми можемо чітко сказати, що прожект наш удався, і це вже не прожект, це вже робоча система. Ми вже подали і отримали фінансування на новий грант, який розпочався першого грудня цього року. Це більш науковий грант, це навіть для організації міжнародного партнерства це новина, бо вона раніше не дуже охотно фінансувала наукові проекти, але ми убідили разом з Міністерством охорони здоров'я, яке підтримало нас, і ми маємо вже діючий проект і працюємо зараз вже над третім наступним проектом. Отже, така правильно сформована основа співробітництва, вона ефективна і перспективна.
Шановні друзі, мене звуть Тетяна Коваль, я завідувачка кафедри інфекційних хвороб з епідеміології Полтавського державного медичного університету. Поруч зі мною знаходиться Михайло Васильович Сидоренко, це завідувач лабораторії Полтавської обласної клінічної інфекційної лікарні. І сьогодні ми хочемо вам показати обладнання, яке було отримано в рамках міжнародного проєкту. Апарат Міні-Відас, він призначений для серологічної діагностики інфекційних хвороб. Зокрема, ми зробили на ньому вже більше ніж по шістсот тестів на ВІЛ-інфекцію, вірусні гепатити А, Б і С. А також впровадили в роботу нашої клініки дослідження на хворобу Лайма, на токсоплазмоз. І це обстеження є практично повністю автоматичним, абсолютно легким в дослідженні. І для нашої лікарні, для обстеження наших пацієнтів це ну, надзвичайно така велика допомога в рамках міжнародного проєкту. Апарат для П Л Р-діагностики, отриманий в рамках проєкту, дозволяє нам проводити дослідження на ідентифікацію вірусів, таких як вірус грипа, ковід дев'ятнадцять, вірусних гепатитів Б і С. Також здатний для ідентифікації вірусів з групи герпесу, зокрема Епштейн-Бар вірусу, цитомегаловірусу. І це дозволяє нам проводити безкоштовні обстеження для пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні в Полтавській обласній клінічній інфекційній лікарні. В рамках проєкту наші співробітники, зокрема Михайло Сидоренко, пройшли стажування в університетській клініці Ессена для того, щоб ефективно і грамотно працювати з таким надзвичайно сучасним обладнанням. Апарат для бактеріологічного дослідження інфекційних захворювань також був отриманий в рамках проєкту підтримки партнерських лікарень від німецького товариства джі ай зі. Це обладнання напівавтоматичний аналізатор Vitek два. Він дозволяє нам проводити діагностику бактеріальних інфекцій. Бактеріолог Полтавської обласної клінічної інфекційної лікарні Вікторія Вікторівна Ганжа пройшла також стажування в Інституті бактеріології університетської клініки Ессен. І на сьогодні робота даного апарату впроваджена вже в роботу інфекційної лікарні, дозволяє нам діагностувати бактеріальні інфекції і, крім ідентифікації, також проводити аналіз чутливості виділених бактерій до антибактеріальних засобів. Це суттєва допомога для нашої служби і дійсно дозволяє нам розширити наші можливості, тому що це напівавтоматичний апарат, який спрощує роботу бактеріологів і є сучасним, абсолютно сучасним апарат, апаратом для бактеріологічної діагностики захворювань.
В розпорядженні лікарні також з'явилась холодова кімната, яка дозволяє підтримувати температуру плюс два, плюс вісім, і вона е, призначена для збереження реактивів і кітів, які будуть використовуватись потім для діагностики бактері... на бактеріологічному апараті, на апараті для серологічної діагностики. Тобто це е, дуже зручно, тому що дозволяє зберігати велику кількість реактивів в, в одному боксі.
Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Марія Фаустова, я кандидат медичних наук, доцент кафедри мікробіології, вірусології та імунології. Наразі ми знаходимося на території навчально-наукової мікробіологічної лабораторії нашої кафедри. У дві тисячі двадцять третьому році ми мали змогу оновити матеріально-технічну базу нашої кафедри за допомогою міжнародних партнерів. На сьогодні ми маємо можливість проводити мікробіологічні дослідження, культивувати, забарвлювати, а також досліджувати біологічні властивості різних видів мікроорганізмів. Для цього ми маємо сучасне оновлене обладнання, в достатній кількості холодильники, автоматичні пипетки, автоматичні диспенсери, денситометр для визначення мікробних суспензій і їх інтенсивності. Маємо сучасні центрифуги для підготування матеріалу для імунологічних досліджень. Для виконання імунологічних досліджень як викладачами, так і здобувачами третього рівня вищої освіти на нашій кафедрі є унікальний інструмент для визначення рівня антитіл до різних інфекційних захворювань, також для визначення рівня гормонів у крові пацієнта та інших імунологічних показників французького виробника. Даний апарат є унікальною системою, яка визначає за допомогою імуноферментної флуоресціюючої мітки, визначає рівень даних антитіл. Однією з основних гордостей нашої кафедри і, власне, лабораторії є автоматичний бактеріологічний аналізатор Vitek два Compact виробництва BioMérieux. Даний інструмент дозволяє протягом чотирьох-восьми годин встановлювати, ідентифікувати вид, вид мікроорганізму, як грам-позитивних, так і грам-негативних, анаеробних збудників, а також грибів. Крім цього, Vitek два Compact дозволяє в достатньо швидкі терміни отримати результати антибіотикочутливості виділених мікроорганізмів до переважної групи антибіотиків.
За допомогою сучасного інкубатора фірми «Мемерт» на нашій кафедрі є можливість проводити, культивувати мікроорганізми з різним температурним режимом, оскільки даний інкубатор дозволяє встановлювати температурний режим від двадцяти градусів до вісімдесяти градусів за Цельсієм. Крім того, даний інкубатор дозволяє встановлювати різні а, гази для культивування, наприклад, капнофілів чи мікроорганізмів, які потребують зниженої концентрації кисню.
Ен Де І має сучасну лабораторію полімеразно-ланцюгової реакції, де здобувачі третього освітньо-наукового рівня вищої освіти можуть опанувати різні молекулярно-біологічні методи дослідження, такі як виділення нуклеїнових кислот за допомогою роботизованої автоматичної станції для виділення нуклеїнових кислот німецької фірми Кайджен, що дозволяє виділити високоочищені зразки нуклеїнових кислот. Лабораторія Пе Ел Ер оснащена ламінарною шафою, твердотільним термостатом, швидкісною центрифугою для мікропробірок із функцією охолодження, низькотемпературним обладнанням для зберігання зразків при температурі мінус вісімдесят градусів Цельсія. Здобувачі також мають змогу навчитися визначати концентрацію та чистоту отриманих препаратів нуклеїнових кислот на нанофотометрі ен пі вісімдесят, проводити реакцію оберненої транскрипції та полімеразно-ланцюгової реакції у режимі реального часу із використанням системи для Пе Ел Ер у реальному часі Біорад, навчитися визначати експресію матричної Ер Ен Ка та мікро-Ер Ен Ка генів. У рамках співпраці з есенськими університетами вірусології та мікробіології, програми партнерства для лікарень, надзвичайні заходи в галузі діагностики інфекційних захворювань за підтримки Німецького товариства міжнародного співробітництва було придбано обладнання, автоматичну систему «Альтастар», що дозволяє виконати безперервний автоматизований цикл виділення та очищення нуклеїнових кислот з подальшим налаштуванням суміші для проведення полімеразної ланцюгової реакції, що контролюється програмним забезпеченням приладу. Ця технологія дозволяє здобувачам представляти свої наукові роботи на високотехнологічному світовому рівні.
Також здобувачі мають змогу опанувати методику визначення однонуклеотидних поліморфізмів генів як методом полімеразно-ланцюгової реакції у режимі реального часу, так і методом визначення поліморфізму довжин рестрикційних фрагментів з подальшим електрофоретичним дослідженням кінцевих продуктів полімеразної ланцюгової реакції за допомогою системи капілярного гель-електрофорезу та гель-документуючої системи. Опанувати метод вертикального електрофорезу із проведенням вестерн-блотингу із системою для вертикального електрофорезу та блотингу Міні-Протеан Тетраселс Біорад. Існує також можливість опанування фахівцями третього освітньо-наукового рівня вищої освіти проведення імуногістохімічних досліджень на парафінових зрізах, що отримані за допомогою високофункціонального мікротому системою переносу зрізів, та проаналізувати їх за допомогою бінокулярного мікроскопу. Імуноферментні дослідження проводяться за допомогою мікропланшетного фотометру для імуноферментного аналізу та допоміжного обладнання, такого як термошейкер, центрифуги для мікропробірок, системи для промивки планшетів. Імунологічні дослідження здобувачі третього освітньо-наукового рівня можуть проводити із використанням проточного цитофлюориметру ді ікс Flex Beckman Coulter.